Привіт! Вітаю у новому моєму відео. Я, як завжди, надивилася різних відео і хочу поділитися з вами своїми думками на цю тему, дуже чутливу зараз тему. І, як завжди, <laughs> як всі ми, я маю свою думку, своє критичне мислення з приводу цієї ситуації. Для того, хто дивиться мій канал перший раз, я вже в Америці майже 11 років. Дуже-дуже скоро буде ювілей. Я не знаю, можливо, він вже був. Я якраз 11 років. Мені здається, я переїхала до Різдва, тому що я зустрічала Різдво в Америці. So десь декілька днів до американського Різдва я переїхала 11 років тому сюди, в Америку. Отож, це вже 11 років, пішов 12 рік. Yeah. Так, швидко плине час. Але давайте я буду ділитися своїми думками з тему, чи варто зараз залишати Америку, якщо ви приїхали по u4u, або чи варто їхати і взагалі що робити. Відповім коротко на два питання з теми цього відео для тих, кому просто, можливо, лінь, або просто немає часу зараз це все дивитися. Моя думка на це питання – так, крапка так. Але є одне але, при умові, що ви в'їхали в Америку легально, не порушували закон і продовжили свій статус тут. Тоді, мені здається, варто поборотися, адже нічого легко в житті не дається. А тепер давайте розбиратися і розвіювати нагнітання паніки, яка панує зараз в українському Ютубі і не тільки в українському Ютубі. Я, як завжди, <laughs> роблю це відео зі своєї шафи. Про шафу розповім вам трохи пізніше. Отож, почнемо з того, що в Америку завжди було дуже складно попасти. Це завжди так було, ніхто нас сюди не запрошував і не чекав з готовим столом. Ні зараз, ні колись там. Але останні роки у зв'язку з війною в Україні Америка відкрилась. Відкрилась для українців. А переїхати сюди стало набагато легше. У 25-му році програму u4u зупинили і стало важче. Важче продовжити тимчасовий статус, але все одно це все можливо. Ніхто не жене звідси українців. Завжди і 5, і 10, і 20 років назад тут з недовірою ставилися до мігрантів. Це було завжди. Рейди і депортації також були завжди, і вони були за часів Обами, коли я приїхала в цю країну. Подивіться на цей графік. Я нещодавно дивилася новини, і там був цей графік. Тут показані масштаби депортації за часів різних адміністрацій. А зараз ситуація, звичайно, не складніша, я з вами не спорю, але депортації завжди мали місце.
Просто це не висвітлювалося так у ЗМІ. І зараз це висвітлюється, можливо, щоб попередити людей, а можливо, навіть щоб налякати, поштовхнути тих, хто вагається залишити країну, залишити її, якщо ви вагаєтесь, так? А імміграція ніколи не була легким завданням. Це важко, це забирає ймовірну кількість енергії, коштів і часу. Але зараз така ситуація, що якщо ви хочете іммігрувати, Америка все ж лишається непоганим варіантом. В Європі не гарніше, там немає такого комфорту, як в США, а ціни і податки такі ж або навіть вищі, дуже високі, залежить від країни. Тут я хочу трохи, як я люблю, розказати про комфорт, який є в Америці, якого не завжди знайдеш у іншій країні. Тут в кожному будинці є сушильні машини. Окрім вашої пральної машинки, є сушилка, яка для різних тканин, вона вам видасть речі сухі і вже without wrinkle. Я забула, що таке гладити, або прати вручну, або розвішувати білизню. Я ніколи цього в Америці не роблю. Тут великі кімнати, гостинна навіть не вважається кімнатою. Це як, якщо це одна кімнатна квартира, то ви маєте дві кімнати, тому що одна є гостинна, це обов'язково. А кімната вважається тільки спальня. Квартири з трьома або двома ваннами. Тільки однокімнатні квартири тут з однією ванною. Взагалі-то тут може бути дві, якщо дві кімнати, або три. Величезні walk-in closet. Ось такі я вам тут теж покажу. Ви просто можете зайти до цього шкафу і гуляти по ньому. Так багато речей можна. І це в кожній кімнаті, це не тільки в одній кімнаті. Це якщо у вас дві кімнати, то це буде в кожній, три в кожній. І українці не є в списку першими, яких планує чинна адміністрація депортувати. Якщо ви в країні легально, то на вас ніхто не націлений. Так, є історії, ці історії про затриману українку на інтерв'ю для отримання грін-карти, це приклад. І багато таких історій, я теж дивлюся українські ютуб, не тільки українські, але такі історії – це більше випадковість, я б сказала, і незакономірність. А навіть декілька американців, які тут народилися, вони були затримані ICE і потім відпущені. Ці всі люди, на мою думку, вони попалися під гарячу руку цієї державної машини. Машина ця недосконала. Вони тільки прилаштовуються, як депортувати людей. Це дуже сумно.
І як у кожній статистичній програмі, або ну, коли ви щось робите, це як є random error, так? Це трапляється всюди. Так, і це трапилося, я вважаю, з цією українкою або з подібними історіями. Так, привертання суспільної уваги допомогло вирішити ситуацію швидко. Якби не медіа, і ніхто б не поспішав би виправляти цю помилку затримання українки на інтерв'ю, я так вважаю. І такі помилки жахають, але для цього і існує суспільство, щоб контролювати правосуддя. Так, далі мої думки. В Америці є законні шляхи для продовження легального статусу. Так, вони складні, їх небагато, але вони відомі і вони такі ж самі складні, як в Європі. Like, в Європі не легше. Може, в Канаді трохи простіше, якщо у вас потрібна спеціальність, так, в Канаду за спеціальністю їдуть, або якщо ви знайшли там роботу. Але, на мою думку, в Америці, мені здається, добрий шлях — це через роботу також. Якщо у вас є постійна робота, то вони вам допоможуть з оформленням грін-карти. Не одразу, але це займе теж багато років, але це можливо. І це, я б так сказала, найбільш стабільний і найбільш ймовірний шлях до грін-карти, тому що ви ні від кого не залежите, вам ніхто, тобто вам не треба там виходити заміж або одружуватися. Це просто через вашу працю. Я вважаю, що це дуже гарний варіант отримання грін-карти. Але теж важкий. Отож, так, щоб все це підсумувати, на мою думку, як і за все в житті треба боротися, і треба боротися, якщо вам тут подобається, звичайно, щоб залишитися. Так, від цих всіх аплікацій і від того, що вони там хочуть гроші за ці аплікації, також від цього всього болить голова, і у мене болить голова від аплікацій також. Я в країні не по u4u, якщо вам цікава моя історія, вже її розповідала в інших відео. Але аплікації всі ці я теж заповнювала, і все це я робила сама, без адвокатів, без нікого, просто сама. Так, я знаю англійську мову, але навіть знаючи англійську мову, це все дуже-дуже стресовий процес, я це все розумію. Але, як я вже це казала, мені здається, що варто поборотися. Так, не робити помилок ніяких, просто читати ці всі їхні закони. Ці всі закони в Америці дуже важливо навчитися інтерпретувати закони, тому що вони у доступній інформації, ви можете всі ті шляхи легалізації знайти самі на офіційних істочниках. Вони всі, їх можна знайти на офіційних вебсайтах і інтерпретувати, який з цих Джерел вам підходить найбільше, під які ви співпадаєте за своєю роботою, за своєю діяльністю. Можливо, ви одружені з американцем, я не знаю, можливо, ви вчитеся тут в університеті, який вам підходить найбільше. Я би прочитала би про всіх них, всі ці закони, всі ці тоненькі деталі, і потім я би вибрала, за яким ви йдете, за яким шляхом ви тут хочете легалізуватися. Я би вивчила би все про цей шлях сама, все це прочитала би, все це написано, ніхто це з вас не, як сказати, не hide, не пряче, так? Не ховає. Але це все у доступній інформації, але це треба витратити свій час, читати, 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 вивчати, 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 можливо, навіть завести собі <laughs> такий, як знаєте, щоденник, в якому ви записуєте всі ці шляхи, потім вибрати один і просто тупо до нього йти, там, виконувати всі їхні вимоги, залежно від який це шлях до легалізації, і збирати всі документи, там, можливо, збирати всі там підтвердження, я не знаю, що там, який шлях ви вибрали, що вам для цього треба збирати, вашу робочу вашу історію, чи ваші там стосунки історію, чи ваші там чеки на те, скільки ви грошей витратили в цій країні, все, всі документи, все це збирати в такій великій папці і готуватися до цього дня, коли ви підете відстоювати і на інтерв'ю, щоб вам дали легальний статус. Я вважаю, що інших шляхів я їх не просто би не розглядала, їх нема, але всі ці шляхи, вони займають багато часу, багато роботи, багато вивчань. Якщо ви хочете звертатися до адвокату, звичайно, це може допомогти, але адвокати вам нічого не гарантують, просто вони знають, як працює ця система, звичайно, більше, ніж звичайна людина, але вони також само сидять і читають ці всі закони, нічого нового вони вам не знайдуть. Вони, як і ви, вони прості люди, які просто мають цю освіту, вони розбираються, вони ці всі закони, можливо, вже знають, <laughs> не знаю, на пам'ять, так? Можливо, вони не будуть їх, але вони будуть підчитувати, я впевнена. Це як усюди це так працює. Отож, я вважаю, що є за що поборотися. Як я вже сказала, ми не перші у списку, кого хочуть депортувати з цієї країни. І я вважаю, що дуже непогане ставлення до українців в Америці, і треба підтримувати це свою репутацію, як я вже сказала, і У українців шанси непогані, якщо все робити правильно. Так, це стресово, це, звичайно, дуже все вимагає багато роботи, але це все можливо. Тож я з вами поділилася своєю думкою. Я не то, щоб я позитивно налаштована, просто я дивлюся на ситуацію, як вона є. А зараз все ще, що я бачу, мені здається, все не так уж і погано, і є такі ж добрі можливості у нас будувати своє життя тут, в цій країні, навіть за теперішніх умов. І не треба, поки що я не вижу таких серйозних привідів для паніки і всього цього, що нагнітається у ЗМІ. Можливо, ситуація зміниться. Якщо ситуація зміниться, то так, тоді зміняться мої думки і ваші думки. <laughs> І ну, треба адаптуватися, так, як Дарвін казав, до усіх ситуацій. Але на цьому все. Якщо у вас інші думки на цю тему, діліться зі мною, мені теж цікаво. В мене, я, може, зроблю окреме відео, розкажу вам про свої новини, але я не могла не поділитися своїми думками на цю тему. Діліться зі мною. Побачимося у новому відео, побачимося у новому році <laughs> також з наступаючим новим роком вас всіх. Бажаю святкових гарних свят!